Які посадять Путіна говорити про справедливий мир. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга зробив заяву, що для досягнення справедливого миру із Р Ф потрібно застосувати економічний та військовий тиск. За його словами, це включає жорсткі санкції, використання заморожених активів на користь України та надання необхідної військової допомоги Збройним силам України. За словами Сибіги, успіх такого плану можливий лише за умови одночасного застосування обох механізмів. Також Сибіга впевнений, що для того, щоб Російська Федерація припинила свою агресію і погодилась на справедливий мир, необхідно безкомпромісно підвищувати ціну війни для Москви через економічний, а також військовий тиск. Він наголосив на важливості жорстких санкцій, повного використання заморожених активів Р Ф на підтримку України, а також надання своєчасної та конкретної військової допомоги, яка дозволить українським воїнам досягти перемог на полі бою. Сибіга також підкреслив, що лише рішучі дії на міжнародних партнерів здатні змусити Кремль припинити агресію. Ну і наголосив також Сибіга, що станом на зараз є дуже важливим, щоб міжнародні партнери підвищували ціну агресії для Росії та зробили ці прояви певних проблем російській економіці трендами. Ну а тим часом Джо Байден, який останній день, останні години навіть є президентом Сполучених Штатів Америки, теж певні заяви нещодавно робив, і у виданні «Тайм» його заяви вирішили прокоментувати, проаналізувати. США стали одним із перших і найбільших союзників, одних із найбільших так, союзників України у цій жахливій війні і в протистоянні проти Російської Федерації, проти їхньої агресії. Західні журналісти говорили про те, які цілі е, насправді прагнула держава після початку повномасштабного вторгнення Р Ф до України. двадцять четвертого лютого ще двадцять другого року президент США, тодішній Байден, формував наміри США щодо України тезу про те, що й будуть підтримувати стільки, скільки потрібно. Ерік Грін, який в той час працював в Раді нацбезпеки, зазначав, що тоді навмисно не говорили про територіальні параметри. Власне, США не обіцяли допомогти Україні повернути окуповані регіони та Крим. І, за словами Гріна, причиною цьому було те, що в Білому домі вважали, що зробити це поза спроможністю України навіть за умови потужної допомоги Заходу. Тоді було важливо зберегти Україну як демократичну та суверенну державу, що була одна з трьох цілей, які поставив Байден. Також серед цілей була єдність союзників, уникнення прямого конфлікту між Р Ф і НАТО. Йому вдалося досягти цього, проте цей успіх не приносить втіхи.
Ну і розчарування українців Байденом зростало протягом всього вторгнення. Зокрема, в подкасті на початку січня президент Зеленський казав, що США недостатньо зробили за Байдена, щоб запровадити санкції проти Р Ф та допомогти Україні надати зброю, гарантії безпеки. Україна та деякі союзники наполягають на тому, що США були надто обережними, особливо в питанні членства України в НАТО. Зеленський передав Байдену детальний план перемоги. Крім заклику до запрошення приєднатись до НАТО, він містив прохання зміцнити позиції України у війні за допомогою нового масового надходження зброї і дозволу використовувати її глибоко всередині Р Ф. І в питанні членства України в НАТО Байден не зрушив з місця, проте він затвердив низку кроків, які Білий дім відкидав як надто небезпечні. Тобто США дозволили Україні восени цього року, минулого року, двадцять четвертого року, застосовувати американські ракети вглиб території Р Ф, вдаряти по території Р Ф. Під час останньої промови Байдена про зовнішню політику він зміг також довести, що США досягли своїх цілей, захистивши Україну, але не говорив про можливе повернення території, навіть про елементарне питання виживання України до кінця війни. Україна ж хоче майбутнього, де Росія зазнає поразки, проте коли Байден згуртовував союзників, закликав, що захищати Україну – це не те саме, що перемогти Росію.
Ну а далі, власне, і будемо говорити про інавгурацію президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Хто туди приїде, чому не їде Зеленський, все це будемо з вами розбиратися. Адже дійсно так склалося, що інавгурація сорок сьомого президента Сполучених Штатів Америки, який, як ми пам'ятаємо, водночас є сорок п'ятим президентом Сполучених Штатів Америки, насправді будуть спостерігати в Вашингтоні наживо лише кілька лідерів. Важливо одразу наголосити, їх буде небагато і не всіх запрошених побачимо двадцятого січня. Сам глава держави, йдеться про Володимира Зеленського, все ж таки висловив зацікавленість у тому, щоб приїхати, але тільки за наявності запрошення. Станом на зараз такого запрошення немає, тож, схоже, Зеленського двадцятого січня, тобто сьогодні, в Вашингтоні не буде. Далі будемо говорити щодо програми на двадцяте січня. Перш за все, варто уточнити, що складання присяги новим президентом Сполучених Штатів Америки – це центральна подія його інавгурації, але далеко не єдина. День інавгурації американського президента, який припадає на двадцяте січня наступного року після виборів або двадцять першого, якщо двадцяте – це неділя, складається з низки урочистих заходів, як публічних, так і приватних. Приміром, у випадку Дональда Трампа інавгураційний понеділок почнеться зі служби в історичній церкві. Далі за ним настане прийняття в Білому домі та перші музичні виступи на західній галявині Капітолія. Основна ж подія – це складання присяги обраним президентом Сполучених Штатів Америки, після чого він приступає до виконання своїх повноважень. Це все відбувається рівно опівдні, двадцятого січня, тобто це о дев'ятнадцятій годині за Києвом, навпроти Капітолію. Сама по собі це не надто видовищна подія. Спершу майбутній віце-президент Джей Ді Венс, а потім і сам Трамп повторюють текст присяги, закріплений у Конституції. Традиційно їх у цьому процесі супроводжуватиме і голова Верховного суду Сполучених Штатів Америки. І все. Сполучені Штати на наступні чотири роки отримають нових президента та віце-президента. Після цього Трамп виголосить програму промови, за якою, певна річ, будуть пильнувати в усьому світі, оскільки він має викласти основи політики Сполучених Штатів Америки на наступні чотири роки. А далі підписання офіційних документів, офіційний ланч – це все не публічні заходи вже. Далі парад від Пенсільванії до Білого дому, його можуть також дивитися буквально всі охочі, та три інавгураційні бали по всьому Вашингтону. Ну і Трамп, як очікується, побуває на всіх трьох. Щодо того, як можна було отримати запрошення, то одразу варто попередити, що якщо багато хто хотів потрапити на цю інавгурацію, то вже запізнилися. Присутніх під час складання присяги майбутнім президентом Сполучених Штатів Америки можна поділити на три групи. Ті, хто там має бути за традицією, ті, хто має особисті віп-запрошення, і ті, хто отримав запрошення від членів Конгресу. До першої категорії можна віднести чинного президента і віце-президента Сполучених Штатів Америки, колишніх президентів, членів Конгресу, а також голову Верховного суду, що зазвичай проводить майбутнього лідера до присяги. У двадцять першому ж році Трамп порушив цю традицію та демонстративно не прийшов на складання присяги Джо Байдена. Але сам Байден і перша леді, також віце-президентка Камала Гарріс і другий джентльмен, як очікується, на інавгурації Трампа все ж таки будуть. Так само прийдуть до Трампа і колишні президенти Сполучених Штатів Америки. Крім традиційних гостей інавгурації, організатори офіційно, як він називається, Об'єднаний комітет Конгресу з питань церемонії інавгурації, можуть розіслати віп-запрошення як на складання присяги, так і на інші непублічні заходи. Ну і цього року за ці запрошення тривала справжня боротьба. Крім того, також у Сполучених Штатах Америки існує тіньовий ринок перепродажу квитків на інавгурацію. Наприклад, журналісти знайшли в інтернеті оголошення, де пропонують купити чотири перепустки за п'ятсот доларів. Але і тут є виняток: чинним і колишнім конгресменам Сполучених Штатів Америки, які і так будуть на інавгурації, ніхто не забороняє особисто запросити обмежену кількість людей. Причому в деяких випадках вибір гостей може викликати здивування. Щодо того, як Трамп ламає традиції, також поговоримо, адже все ж таки він надіслав запрошення низці глав іноземних держав, причому перелік цих лідерів не залишає сумніву. Обирали їх за принципом особистого знайомства чи ідеологічної близькості з майбутнім президентом Сполучених Штатів Америки, або ж суто із політичного розрахунку.
Останнє стосується насамперед Китаю. Дональд Трамп сам сказав, що запросив китайського лідера на інавгурацію. Це вкрай незвичний крок, якщо врахувати, що і він сам, і його адміністрація більш ніж рішуче налаштовані протидіяти впливу Пекіну у світі. Китайка, китайська ж сторона, однак, так само порвала з традиції, відрядила на інавгурацію віце-президента Китаю, одного з найвпливовіших китайських посадовців влади К Н Р. Ну а експерти розцінюють це як знак поваги Сі у відповідь на запрошення Трампа, як сигнал Сполучених Штатів Америки щодо готовності до діалогу для вирішення проблемних питань. Що стосується інших іноземних лідерів, то точно відомо про запрошення президента Аргентини. Також йдеться про італійську прем'єрку, яка особисто двічі вже бачилася із Трампом після його обрання президентом Сполучених Штатів Америки. Ну і не виключена присутність іще інших деяких лідерів. Мелоні, до слова, стане єдиною лідеркою Є С, яка буде спостерігати за інавгурацією Трампа у Вашингтоні, звісно, якщо приїде, адже не можна відкидати і форс-мажору. Ані президентка Єврокомісії, ані французький президент Макрон, ані канцлер Німеччини Олаф Шольц, ані навіть прем'єр Великої Британії запрошені не були. А от джерела ЗМІ кажуть, що деякі іноземні лідери ледь не випрошували запрошення на інавгурацію Трампа. Йдеться передусім про невеликі держави, але їм відмовляють. Щодо інших таких важливих подій будемо далі говорити, адже з'являється нібито план завершення війни в Україні. Майбутній радник Трампа назвав три ключові питання, які саме будуть стосуватися завершення війни. Майкл Волц, який претендує на посаду радника з нацбезпеки Сполучених Штатів Америки у майбутній адміністрації Дональда Трампа, запевнив, що обраний президент Сполучених Штатів прагне покласти край війні в Україні. Про це він повідомив під час інтерв'ю на каналі Сі Бі Сі. Далі буду його цитувати. Конфлікт має зупинитися, і президент Трамп чітко каже про те, що він рішуче налаштований це зробити, заявив Волц. А ведуча програми також запитала Волца про можливий план дій щодо зупинки війни. У відповідь він наголосив, що зараз не може розкривати подробиці, але визначив кілька ключових питань. Хто має брати участь у переговорах? Як привести сторони за стіл переговорів? Якими мають бути рамки потенційної угоди? Ну і Трамп, за словами Волца, ясно дає зрозуміти, що війна повинна припинитися. Президент України ж Володимир Зеленський також висловлює готовність до співпраці у цьому напрямку. Щодо ризиків ескалації та жахів війни, також описуючи ситуацію на полі бою, Волц зазначив, що війна в Україні поєднує жорстокість окопних битв часів Першої світової війни з ризиком глобальної ескалації. Це справжнє поле вбивства, окопна війна, де люди змушені пробиратися через відкриті поля на сході України. І водночас це загрожує перерости у Третю світову війну, наголосив майбутній радник з нацбезпеки Сполучених Штатів Америки.
Ну і нагадаємо, що Дональд Трамп неодноразово заявляв про намір зупинити війну в Україні, використовуючи дипломатичні інструменти. Він вважає це одним із пріоритетів своєї політики на міжнародній арені. А от спеціальний представник Трампа з питань України та Росії Кіт Келлог заявив, що адміністрація обраного президента планує визначити стоденний термін для напрацювання рішень, яке сприятиме завершенню війни.